Друзі, мої вітання. Це програма «Ґрунтовно» на телеканалах ІН Т Б та Тернопіль один. Сьогодні гостею моєї студії є Ольга Атаманчук, українська письменниця та учителька. Пані Олю, вітаю вас у нашій студії.
Вітаю.
І, власне, вас запросили сьогодні, щоб поговорити про вашу нагороду. Отже, знаю, що буквально днями ви стали лауреаткою міської літературної премії імені Михайла Левицького і отримали перемогу, власне, у номінації «Краща поетична збірка». Сьогодні бачимо вас як авторку і безпосередньо вашу збірку також у нас на столі. Маю надію, що детальніше поговоримо про цю збірку, як вона писалася, і теж цікаво буде почути, над чим зараз працюєте. Отож, пані Олю, давайте перш за все, які були враження після того, як ви дізналися, що отримали цю нагороду від міської ради?
Ви знаєте, не вірилося. Насправді комісія засідає, засідає ще за кілька тижнів перед врученням, і результати повідомляють, оскільки повідомляють, щоби прийти, адже премія вручається на День міста при урочистих церемоніях, так? І не вірилося. <laughs> Допоки насправді вже не вийшла на сцену і дійсно Сергій Віталійович вручив диплом. Аж тоді, напевно, прийшло усвідомлення і, напевно, вдячність за довіру. День міста і, напевно, вдячність все-таки Тернополю.
Угу.
Бо насправді місто, яке я просто обожнюю, хоча не народилася тут, але це моє місто. <laughs> Тому
Ну, до речі, загалом, от ми з вами перед ефіром спілкувалися, говорили, для мене так часто дивно, так, що у вас поєднані такі різні складові. Ви кажете, що ви вчителька математики, так, і безпосередньо теж от маєте е, такий потяг і натхнення до е, письма, так, і можете писати чудові вірші, які теж сьогодні почуємо. Як у вас поєднується оце, так, тут точна наука, яку потрібно знати, формули, там так, цифри, і тут, е, якби, е, коли душа щось робить, так, коли хочеться щось таке написати цікаве, гарне, як у вас це поєднується, скажіть?
така побутує думка, що математика – це теж поезія. <laughs> Хоча я пишу не лише поезію, вже так наперед забіжу, але премію отримала за поетичну книжку. Насправді точні науки, вони дуже захоплюючі, якщо ти їх розумієш і якщо ти Відчуваєш, що маєш сили зробити щось більше і отримати якийсь за це результат. Тому, до речі, математику я люблю не менше, ніж поезію, тому <laughs> це моє. І я вчителюю вже багато років. Ну, а пишу, напевно, починалося все з дитинства, з таких невинних віршенят, які загубилися з часом, не маю своїх дитячих віршів жодних.
Угу.
Але вже будучи студенткою, майбутній чоловік сказав до мене, та як писати вірші і не записувати, і їх не збирати, бо я направду їх не збирала.
Тобто просто десь записували на якихось так листках і десь вони губилися, чи як?
І десь згубилися так, в учнівські роки, в студентські роки малювали плакати, писалося багато, до свят писалося, так, і привітання. Хоча тепер я розумію, що насправді це не поезія, це просто були римовані рядочки, адже поезія – це набагато щось більше, набагато вище, і над цим дуже багато треба працювати. Таланту відсотків десять, все решта праця.
Скільки зараз у вас збірок, так, скільки е, творчого доробку за ці роки ви зробили?
Своїх маю одну дитячу збірочку віршів, поетичних збірок, така суто поетична, це моя четверта книга. Але також маю упорядковану збірку «Просвідки радощі откровення», де я теж є автором. В цій збірці вміщується сім, вмістилося сім авторів і від кожного п'ятнадцять віршів. Це така, така була ідея до війни, вона вийшла, ця збірочка. Була ідея серії про просвідки радощі откровення. І наступна мала вийти патріотичної тематики теж про, але, на жаль, ковід, воєнні дії і все так трішечки десь воно не вийшло, але я ще не втратила надію і надіюся, що все-таки доведу до кінця цей проект і рано чи пізно все-таки побачать інші <laughs> книги з цієї серії.
Для вас що важче писати? Все ж таки якісь дитячі твори, так? Чи все ж таки от патріотичного спрямування?
Ви знаєте, якщо просять написати от про війну, про любов до батьківщини, то воно не пишеться ніколи. Напевно, ці вірші, коли зароджується ідея, ти хочеш його вилити на папір. І е, перші такі е, замальовки, чи як їх назвати, обов'язково лежать в шухляді, і ти до них повертаєшся, переписуєш, е, стараєшся дотримуватись хоч якоїсь ритміки, такту і так далі. Тобто е, вірш, який ось так за п'ять хвилин написався, насправді для мене не є поезією.
Ну, хоча, звісно, різні випадки бувають, але е, потрібно працювати, щоб воно було якісне, вартісне, щоб воно зачіпало, можливо, чиєсь серце. Хоча е, постійно кажу, те, що відчуваю я, і коли я хочу щось передати віршем, не означає, що інші люди це також сприймають так, як це сприйняла, сприймала би я.
Угу. Трішки про цю збірку, яка, власне, стала для вас такою доленосною і завдяки якій ви отримали цю престижну премію. Як її писали, чому саме така назва? Можливо, трішки розшифруйте. Я знаю, завжди у людей творчих щось закодовано в назвах. Цікаво, що тут ви закодували і теж які так вірші, яка поезія, власне, тут є.
Так. Угу. Е, насправді е, вірші, які написані, е, які ввійшли до цієї збірки, написані в досить короткий проміжок часу, буквально останній рік, ну, можливо, трішечки ще якихось <laughs> давніших, так. Чому, а чому, власне, амальгама і тиші? Е, кажуть, що ці поняття не поєднуються, але, власне, слово амальгама – це поєднання не поєднує, не по...
Угу. Те, що не поєднується, так.
Те, що не поєднується, так. Чому тиші? Е, сьогодні ця тиша сприймається так особливо в час війни. Е, хочеться миру, хочеться спокою. З іншої сторони, напевно, кожен письменник хоче тиші творчої, ось такої. Е, послухати просто місто, коли воно вже увечері засинає чи зранку пробуджується, чи, чи тишу лісу, чи тишу парку. Тому я намагалася в цій книзі зібрати різну тишу і таку е, заспокійливу, е, мелодійну, гармонійну і тишу, яку ми очікуємо після відбою сирен. Е, тому в цій книзі багато про війну. Насправді для мене не властиво писати про війну. Е, але останні роки такі в, нашу, в нашій країні, що як би не писав, все одно повертаєшся до цієї, до цієї теми. Тож збірка розділена на три розділи, і перший, власне, це і є патріотичної тематики лірика, і багато відгуків про війну.
Скільки часу ви писали ці вірші?
Не можу сказати так, знаєте, терміни.
Тобто це якийсь довгий період, я так розумію. Було так, ви збирали, збирали, збирали і, власне, от втілили все в цю збірку.
Більше року, так. Так. Вірші про війну – це кілька місяців, може місяців, не знаю, таких, основне наповнення, так, місяців чотири-п'ять.
Але, звісно, війна в нас триває від дві тисячі чотирнадцятого року, тому десь і відгуки були з інших років, але їх дуже мало.
Угу.
Такі, які не війшли до інших збірок, а ось тут
До речі, теж цікаво почути е, про обкладинку, так?
є.
Бо часто тут теж працюють художники, ілюстратори, дизайнери. Е, що ви хотіли, можливо, втілити, показати, от, власне, суто цією обкладинкою? Чи був якийсь теж от, е, посил, якась ідея в цьому?
Ну, напевно, е, варто сказати, що обкладинку я теж її створювала за допомогою,
Зараз спробую навіть показати, давайте, якщо можна, так? Тобто ближче ось є.
за допомогою штучного інтелекту і графічних редакторів, ну, в редакторах домальовувала, так.
Угу.
Е, хотілося сонця, і водночас тут є блискавки, громи, буревії, тобто е, після зливи дуже гарна тиша, дуже спокійна і дуже насичена киснем, яким легко дихати. Тому хотілося, щоб, розгорнувши книжку, читачі теж відчули таке, знаєте, полегшення і, напевно, якась розрада. Бо в сучасному житті настільки багато негативних речей, що все-таки шукаєш для себе, щоб відновити силу, відновити свою енергію, шукаєш чогось хорошого. Тому в цій книзі не лише війна, тут і є інтимна лірика, пейзажна лірика, трішки філософії, напевно, десь є. Такі різнопланові вірші, щоб відпочити душею.
А от зараз, до речі, почуємо, попрошу вас зачитати один із віршів із збірки. Тим часом нагадаю нашим глядачам, що в студії у нас сьогодні Ольга Атаманчук, українська письменниця, учителька. І, власне, вона є лауреаткою міської літературної премії імені Михайла Левицького. Отримала вона її за оцю збірку, яку ми зараз бачимо перед собою, про яку спілкуємося, номінації «Краща поетична збірка». Отож, пані Олю, якщо зараз є можливість, так, давайте почуємо якийсь один із віршів, які ви написали.
Я хотіла би висловити свою вдячність моїм батькам, адже якби не їхня підтримка, напевно, цієї книги не було. Тому я зачитаю вірш про маму. Вечір дихав у спину втомою, а вона все одно в ромашках, із суницями й матіолою, наче дивна крилата пташка. Обережно ішла, щоб кроками не сполохати літа щебет. І зірками золотоокими їй до ніг прихилялось небо. І роки вестелялись травами, і буланні вітри у полі колихали тривоги з ранами їх доволі, бігме доволі.
А вона, мов крилата горличка, бо таки не могла ні грама розгубити любові й сонечка. Вона ж мама.
До речі, як мама відреагувала на цей вірш, так, якщо була така можливість запитати в неї, так?
<laughs> Так, звісно, сльози радості і, як батьки сказали, дуже пишаємося тобою, донечко.
Яка була реакція?
І ви знаєте, я їм дуже вдячна, бо не було таких проєктів, навіть, напевно, найбожевільніших, які навіть і не, не, не виходили в результаті, не давали таких очікуваних результатів, але все одно завжди в мене батьківська підтримка була і від матусі, і від тата, тому я щиро їм вдячна. І першу збірку фактично вони мені і видали за свій кошт.
Угу.
Такі мої перші проби, знаєте.
Тобто був такий їхній подарунок і поштовх до цієї роботи.
Так, <laughs> ще до того, ніж я була членом спілки письменників.
Зараз ви над чимось працюєте також? Чи є, можливо, якісь вірші чи інший напрямок? Можливо, теж зараз дуже популярна дитяча, власне, література, багато людей пишуть, ілюструють.
Так.
Чи у вас, можливо, є якісь такі напрямки от, саме в цю сторону, ідеї, можливо?
Так, в плані дитячої літератури це моє друге крило. І надзвичайно люблю писати для діток, сама мама трьох діток. Тому зараз дійсно працюю, фактично вже готова збірочка поезії, навіть не збірка поезії, інтерактивна книга для дітей, де будуть і швидкомовки, і лічилки, і кросворди, ось така е, ілюстрована кольорова дитяче видання.
Угу.
Теж хотіла би серію таких книг про різні пори року. Перша збірочка про осінь, і там також є і вдячність нашим захисникам, і різні такі дитячі веселі віршики. <laughs> Так. Тому маю надію, що вдасться реалізувати такий проєкт. Наразі поки що надсилаю у видавництва цю збірку і надіюся, що вона побачить світ.
Угу. Чи не було теж ідеї у вас, можливо, написати якісь лічилки, так, короткі віршики, власне, на математичну тематику, адже ви безпосередньо працюєте вчителькою, і думаю, що дітям теж було б цікаво от в такому напрямку побачити вашу сторону. Чи, чи от виникали такі ідеї?
Так, було і є. І свого часу навіть був весь урок такий у нас поетичний, тобто весь урок у нас був у вигляді віршів. І діти читали, і я читала, і тему уроку. Дуже цікавий досвід. Але ви знаєте, все-таки поезія – це не є ширпотреб, тобто не кожен її хоче слухати, не кожен її хоче розуміти, власне.
Угу.
Тому елементи, звісно, я використовую. Але ось повторювати повністю поетичні уроки, для деяких діток це було, звісно, захопливо, але деяким діткам не дуже сподобалося. В основному мова йде про п'ятий-шостий клас, коли вони вже менші.
Угу.
Ну, а в старших класах там просто немає часу, направду, бо матеріалу багато, годин небагато, а діти здають ен ем те, тож там віршів, напевно, по мінімуму, а по максимуму роботи.
Угу. Зрозуміло. Чи є, можливо, зараз хтось із е, українських письменників, поетів, які вас надихають? Можливо, теж можете е, поділитися, кого варто зараз почитати, е, побачити, можливо, теж.
Ви знаєте, напевно, для кожної людини щось своє, таке особливе, і радити ось цього читайте, а цього не читайте, так не вважаю за правильним. Не буду, не, не буду оригінальною і, напевно, скажу, що одна з найбільших моїх таких улюблених письменниць – це є Ліна Костенко.
Угу.
Напевно, ще з дитинства на ню хотілося так рівнятися. Проте сказати, що я фанат письменника одного, другого чи третього не можу, тому що і читаю дуже різнопланову літературу, що для дорослих читачів, що для дітей. В мене зараз діти-підлітки, то я і дитячої багато читаю, і кожен шукає щось своє. На рахунок поезії, то, звісно, і Богдан Томенчук мені дуже до вподоби, і Юрко Іздрик, і Жадан, звичайно, молодь зараз шукає, читає багато, але хочу сказати, що от буває так, один вірш, ну просто так зайшов, що, <laughs> як молодь каже, так сленгом зайшов, що в захваті і ще під враженням можна ходити день чи два.
Угу.
А інший читаєш і думаєш, невже це той самий письменник написав? Тому бувають різні випадки, але намагаюся в кожному з авторів знайти е, таку ідентичність і те, що не схоже на інших.
Угу.
І це дуже цікаво, е, люблю гру слів, особливо Іздрик гарно зі слов так вміє це поєднувати.
Вміє це поєднувати, так.
Але є і вірші, які мені не дуже імпонують, хоча е, ніби й визнані.
Угу. Ну так, зараз насправді я, я вважаю теж, погоджуюся з вами і хочу сказати, що дуже багато зараз різноманітної поезії, віршів, багато людей зараз стараються щось писати. Плюс зараз з'явився штучний інтелект, це теж е, дає ще більше от, е, якихось таких от віршів у соціальних мережах. Тобто ми бачимо, навіть зараз аудіопоезія розвивається. І насправді так багато матеріалу, що часто не встигаєш навіть все оглянути і побачити дійсно щось цінне, якийсь скарб. До речі, чи ви думали, можливо, озвучити свою збірку так, щоб вона була у аудіоформаті? Чи були у вас такі ідеї, чи пропонував, можливо, хтось таку колаборацію?
Поки ще немає, але оскільки я математик-інформатик, то я <laughs> не відкидаю такої можливості.
Угу.
Іноді зачитую на відео або просто монтую відео.
з віршами. Проте є казка дитяча моя, яка не просто озвучена, а перекладена на польську і озвучена в нашому Березіллі акторами і перекладачами. Перекладачі працювали, дуже гарне озвучення було. «Принцеса Квітляндії» називається. І вона ось, ця казочка вже в просторах інтернету кілька років. Мені дуже подобається. Тому з віршами теж би хотілося спробувати.
До речі, і наостанок давайте, можливо, ще почуємо так якусь частинку вашого вірша, щоб ви зачитали, можливо, теж якийсь знаковий, почули вже про маму, можливо, є ще щось цікаве.
Ну, я, напевно, зачитаю вірш, який дав поштовх назві цієї книги. І ще хочу сказати, що в цій книзі є вміщено один із віршів, які були представлені в проєкті «Твоя поетична листівка», так, в Україні, український такий всеукраїнський проєкт. Тому зачитаю трішки воєнна тематика, але снайперка. Вона амальгама тиші, сонця і буревіїв. Промінчик хиткий колише в неї сльозу на вії. У вишукану мережку сутінь вбирає плечі, а думка малює фреску пострілу і утечі. Бунтарно кипить волосся в місячнім переливі. Рука не здригнеться зовсім. Ті, хто прийшли зрадливо нищити і убивати, жити не мають права. Фортецею знов загата, в мріях кориця й кава, земля через хіть на броду важко вогнями дише, тож нерви сталевим дротом, без промаху, в ціль і тиша.
Теж дуже цікавий, насправді, вірш. І хочу вам подякувати, пані Олю, за цей ефір. На жаль, часу маємо дуже мало. Я думаю, усі, хто хоче ознайомитися так з вашою творчістю, може це зробити на соціальних мережах, так, на ваших сторінках.
Так, у, на сторінці Facebook можна також замовити книгу. У мене ще поки що маю <laughs> кілька примірників, тому можна придбати, звісно, в приват списатися в меседжі, і буду рада всім відповісти.
Угу. Ну і теж хочу вам побажати, щоб от ця нагорода, яку ви отримали на День міста, була вашою не останньою нагородою, щоб далі ми більше дізнавалися про вас, можливо, з українських новин, можливо, дійсно з'являться зараз люди, які готові будуть зробити з вашого вірша, можливо, якусь пісню, так, або все ж таки можемо побачити вас у майбутньому в підручниках з української літератури. Думаю, що це буде дуже круто.
Є.
Є вже, так, ці вірші?
Так, <laughs> українська мова та література за третій чи четвертий клас уже забула.
Супер, бачите? Тобто у вас ця сходинка вже, вже пройдена, так?
Так, є віршики дитячі.
Чи в читанці.
Ну тоді, значить, потрібно виходити на ще вищий рівень, можливо, на світовий, європейський.
<laughs> Я вам дякую.
Цього вам, власне, і бажаю. Друзі, я вам нагадую, що сьогодні в нашій студії була Ольга Атаманчук, українська письменниця, учителька і також лауреатка міської літературної премії імені Михайла Левицького. Я дякую усім, хто був з нами. На все добре.